Ходить місяць, ходить ясно, зорями багатий. Тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Ви впустіть, пустіть до хати всіх нас, любі друзі. Принесли ми вам щедрівку, в домі щастя буде.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб було вам доволі і в коморі, і в стодолі.
Дозволь, господарю, козу вести до вашої хати, щедрівку принести. Козу треба привести обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить, а де коза пасеться, там худоба ведеться.
Може, купите мою козу, вона молоко дає. В тебе не коза, а кляча, до того ще й ледача. Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу. В тебе коза крадена, а не куплена, до того ще й облуплена. Неправда твоя, козаче, моя коза ще добре скаче. Правда, дівчата?
Правда, правда, добра коза, купуйте, доки циганка продає.
А що, може, купимо козу?
Пробка горілки і пачка чипсів, бо ще й добре танцює. Ще мішок вівса, ячменю і ще й гривень повну жменю.
Та де ж я тобі гривень візьму?
Бог з тобою, думаю, сторгуємося і з козою розцілуємося. Скоч, козуню, до полиці, чи нема там паляниці? Скоч, козуню, до стола, чи нема там пирога?
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла, а така ж добра тварина була, і розумна, і до харчів не вибаглива. Ой, батюшки, що ж нам тепер робити?
Лікаря, лікаря треба. Чи нема у вас лікаря, аптекаря, щоб козу нашу полікувати? Вона лежить, не дише, хвостом не колише. Я лікар-аптекар.
Що з вашою козою трапилося? Так, зуби цілі, рога не ламані, копита не проколоті. Надії на одужання ніякої. Треба козу дорізати. Ой, лікарю, будь ласка, врятуйте життя кізоньці. Гаразд, спробуємо.
Ага, згадала. Треба козі налити чарку.
Ой, дякую тобі, лікарю.
Я коза периста, маю років 300. Всім у рідному краю бажаю чудового врожаю. Коза ходить, добро носить, цьому дому щастя приносить. І звірині, і людині, і всій нашій любій Україні. З Різдвом Божим всіх вітаю.
Щастя долі вам бажаю у щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, щоб і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреще, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.